Всім привіт, друзі, з вами знову я Макс, і сьогодні я вам хочу показати ось такий ось прибор. Це відлякувач собак. Ем, е, Мама замовляла такий, щоб не на батарейках, а на акумуляторі. Е, Тому він трохи такий. Він на акумуляторі, коротше. Ось ем, тут є три режими. Перший режим заблокірований, тобто він не реагує на кнопки. Ну. Другий режим ем, відлякувач собак, ну і третій ліхтарик. Так. Режим відлякувач собак. Е, трошки закладає в уші, але цього. Ну, якийсь такий. Ну, він, його людина, ос- е, він не сильний для людини, тобто його людина практично не, су- не чує, а для собак він неприємний. Це тільки щоб е, був е, відлякувач собак, а це, ну, типу дресирування. Ну, тобто, оце дресирування, це тільки що було д- двадцять герц, а м, е, відлякувач двадцять п'ять. Тут ефективна дистанція десять-п'ять метрів. Е, На спокійних собак не можна направляти, тому що вони стануть агресивні. Е, цей, ем, і я вам покажу, яка тут, ем, як воно е, тут, коли воно вже заражено, то цього. Як він, коли вже заражений, світиться в кінці, я вас ставлю фото. Ось така ось коробочка. Ось така ось коробочка. В коробочці ось так ось лежав сам прибор. Сам прибор, е, добре, що тут є ось такий ось ем, удобний шнурочок. Так. ем, а далі ось такий шнурочок. Шнурочок, ось такий ось шнурочок. Він е, лежав отут, тобто тут ем, ця і інструкція. Рекомендую вам прочитати інструкцію. Е, там все написано, що його не можна живити від двохсот двадцяти, там його від, або від адаптера, або від е, цього, або від комп'ютера. Тобто в мене, в мене розетка вже з встроєним адаптером, тому я його заряджав від розетки, там спеціальний порт. Ось така ось конструк... е, інструкція. Е, ось такий ось виробник. Ось така ось ця. Є білий і чорний, і ще сірий колір. Ну, я, я заказав чорний. Уточнюйте колір, а то продавець вже не зрозуміє, що, який ви колір хочете. Це не робить собакам боляче, це просто робить неприємний звук, який відлякує собака. На старих та оглухших собак він не діє.
Е, ось така ось, друзі. Е, друзі, е, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.